Зараз ви можете побачити перед собою варіант коптильні Класік PRO NEW. Також це є варіації ще сімейна PRO NEW та Big PRO NEW. Дана коптильня на двадцять-двадцять п'ять кілограмів загрузки, сімейна на десять-п'ятнадцять, Big на п'ятдесят-шістдесят. Відповідно, дана коптильня підходить і для тих, хто тільки починає свою, так сказати, дорогу в сфері копчення. Плюс ця коптильня підходитиме і для тих, хто схоче на ній заробляти, так як її об'єм дозволяє вже продавати ну, чималі обсяги продукції за один раз приготування. Дана коптильня в нас оброблена високоякісною вагонкою з липи, має алюмінієві уголки. Також у неї є двохтрубний димогенератор, який у нас може охолоджувати дим, тим самим ви робите холодне копчення і відділяти конденсат від С О та С О два, тим самим у вас тільки в коптильню попадають аромавуглеводи та водяна пара. Всередині коптильні ми можемо побачити комплектацію, яка у вас іде разом з коптильнею. Зокрема, це у нас е, димохід, який ми чіпляємо сюди ззаді за отвором шибера димоходу, який у нас регулює повітропотоки диму. І також ми ще можемо побачити шибер вентиляції, який регулює кількість повітря, яке у нас заходить під час самого процесу сушки. В коптильні також йде три кілограми щепи додатково, щоб ви могли спробувати перше копчення без купівлі додаткових матеріалів. Також в коптильні йде термоконтролер для продукту, завдяки якому ви можете контролювати процеси і етапи копчення, коли всередині продукта вимірюєте температуру. В копченні загалом основним фактором є температура всередині продукту, а не всередині камери, так як саме в температурі продукту залежить те, які процеси відбуваються в м'ясі. За рахунок цього нам потрібен цей щуп, щоб контролювати ці етапи і робити відповідно до рецептур наші приготування. Коптильня має пересувні полички, що складається з двох пар направляючих, на які вішаються рівні висоти, та на ці рівні висоти розміщуються перекладини. Тим самим ви можете, по-перше, це зміщувати простір і об'єм ваших рівнів висоти. Ви можете зробити їх по п'ять, по десять сантиметрів, так само можете їх збільшити на весь об'єм коптильні і завішувати вже величезні куски риби там або м'яса. В даній коптильні до димогенератору, який у нас генерує пару, додатково йде компресор. І це не просто компресор, який нагнітає повітря, а компресор, який можна підключати також і до павербанка. Тобто у вас на самому компресорі є декілька функцій. Перша – це підключити його від павербанка. Після того, коли ви наділи його на коптильню, він у вас буде функціонувати як окремий пристрій електроспоживання. Або ж підключити його Завдяки шнуру живлення до самого компресора та до блока керування. Тим самим у вас отримуватиме компресор електроенергію з блока керування і вам не потрібно інших девайсів. Даний модельний ряд коптилень також оснащений не просто нагрівальним елементом теном, а конвекційним теном. Завдяки тому, що він нагрівається і конвекція відразу починає розганяти тепло по камері, у вас буде рівномірна температура що зверху, що знизу. Так само конвекція включена має бути на всіх етапах, коли у вас працює тен, щоб тепло було рівномірне на всіх етапах. Під час того, коли ми запускаємо дим в камеру, ми також включаємо конвекцію, щоб цей дим розподілявся по всій камері, а не просто йшов одним потоком в димохід. Наші коптильні зроблені так, щоб ви максимально комфортно та якісно могли приготувати свій продукт, дотримуючись усіх рецептур та корелюючи свої параметри в залежності від того, який продукт ви хочете. Дані коптильні дозволяють вам максимально е, широко восприймати спектр взагалі копченостей. Ви можете готувати як і холодне копчення, гаряче копчення, сушені продукти, в'ялку, сирокопчені продукти, так само варено-копчену продукцію. Завдяки цій коптильні та модифікаціям до неї ви можете собі розширити спектр приготування до десятків та сотень продуктів, які можете приготувати, і на цьому відповідно заробляти кошти. Тому Класік PRO це буде одним із ідеальних варіантів для тих, хто планує заробляти на цьому і монетизувати своє хобі. Якщо вас зацікавила інформація про цю коптильню та загалом дане обладнання, я рекомендую вам зв'язатися з нашими менеджерами і розпитати деталі, які вас цікавлять. Ми залюбки вам допоможемо та проконсультуємо в цьому.